Вітаю! Мене звати Марта Сарвас. Я консультую продуктові та сервісні технологічні компанії, в тому числі стартапи, а також є кандидатом в магістри права в США Chicago-Kent College of Law на програмі Legal Innovations and Technologies. Я радо запрошую вас на курс G D P R та захист персональних даних. Цей курс буде актуальним як для студентів, які лише навчаються, так і для практикуючих юристів, які працюють в сфері технологічних продуктів та послуг. В рамках цього курсу я проведу дві лекції. Перша – це правове регулювання захисту персональних даних, і друга – як правильно складати PrivacyPolicy для технологічної компанії. На лекціях ми розберемо, на кого та за яких обставин поширюється G D P R, а також на реальних кейсах розберемо ключові аспекти, як правильно складати політики конфіденційності для технологічної компанії. Після лекції ви також отримаєте toolkit та темплейти PrivacyPolicy, які ви зможете використати в подальшому під час того, як ви будете складати політики конфіденційності для своїх клієнтів. З нетерпінням чекаю вас на лекції. До зустрічі!